Дорогі співвітчизники, брати і сестри, щиро вітаю вас із святом свят для українців та для всіх християн світу з Великоднем. Особливо приємно, що Христос об'єднує всіх. Цього року православні, греко-католики, римо-католики та протестанти відзначають цю величезну подію в один день. Як писав святий Іоанн Златоустий, Воскрес Христос і зруйновано смерть. Воскрес Христос і впали демони. Воскрес Христос і радуються ангели. Воскрес Христос і життя живе. Воскресіння Христове доводить, що добро завжди долає зло. Воскресіння Христове свідчить, що вічне небесне життя перемагає земну смерть. Воскресіння Христове уособлює віру, надію і любов християнського людства, яке воно дбайливо зберігає вже 2000 років. Серед народів, які звістку про Воскресіння почули від безпосередніх свідків, були і наші прабатьки у Подніпров'ї та в Криму. Їм проповідував сам апостол Андрій Первозванний. Він благословив і місце, де зараз стоїть Київ. Великий князь Київський Володимир через хрещення Русі України утвердив віру в Воскресіння, а його син Ярослав Мудрий довершив будівництво цього прекрасного храму Святої Софії. Традицію справді всенародного відзначання Великодня плекали і зміцнювали кілька десятків поколінь наших предків. Зберігаємо її і ми, щоб передати наступним поколінням. Щиро радіємо і великому, і величному святу. Нехай же в ці дні сповниться вселенської Христової радості кожна українська душа. Відзначаючи перемогу життя над смертю, не забудьмо згадати всіх героїв, які полягли за Україну. І особливо уклінно прошу Божої ласки для кожного, хто і сьогодні захищає Україну. Дорогі українці, бажаю всім душевного тепла, здоров'я, щастя, а також твердої віри, віри в Бога і віри, що в Україні запанують мир та добробут. І як президент, поміччю Всевишнього, працював і працюватиму над досягненням цієї мети.
З великою радістю і вдячністю перед Богом вітаю кожну українську родину зі святом Воскресіння Христова. Багатоголосі великодні дзвони сповіщають, що наші серця переповнені добром і любов'ю. Віра творить дива. Бажаю, щоб ваше життя було чистим, як святий благодатний вогонь.
Щедрим, як запашна паска, та яскравим, як колоритна українська писанка.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!